Усе налагодили?
Дрібничка.
Увімкнули?
Так, століття тайської історії. Як у Форт Ноксі. Зараз. Ага. Спокійно. Я професіонал. Отже, сервери відключились через збій в мережі, або перегрузки, або навіть бомбу. Якщо злочинець спробує запустити сервер і скачати дані, екран буде таким. А це пароль рівня BIOS. Без нього тут нічого не працює. Отже,
Оу, пам'ятаєте пароль?
він завжди, завжди тут. Є?
Добре.
Це все.
Оу, а коли буде світло?
А, світло. Треба викликати електрика.
Ще три спина, четвертий джекпот.
Привіт, як успіхи?
М?
А можна я зіграю на цьому слоті з чортовою дюжиною мені щастить?
Вибач, я кручу не один. На пару з дружиною.
Я дам тобі 20 євро. М? Добре, 40. Добре, 20 тобі і дружині 20. Сотня євро.
Згоден?
О, ти красуня?
Дякую.
А, ти не проти?
Ні, ні, будь ласка. Що читаєш?
Шукаю інформацію по ешелону. Це комп'ютер, що фільтрує. Ти знала, що АНБ перехоплює всі наші дзвінки? Всі імейли, СМС?
Так, пропускала.
Вітаю. І це саме так. Якби біль пройшов, камери були б в кожному домі.
Все це схоже на параною.
Ні. АНБ це визнає. Дивись. Підійди. Якщо біль приймуть, модифікація ешелона охопить всі комп'ютери в мережі. Це буде ешелон. Все, що завантажуєш, друкуєш, читаєш, стеження через веб-камеру.
Господи.
І не можна буде це зупинити, якщо не вимкнути всі комп'ютери в світі.
Тотальний нагляд.
Саме так. Доки не вистачило одного голоса.